Майже вся історія тваринного світу пов'язана із зображенням на площині. Художник-анімаліст може намалювати тварину такою, якою вона є у житті, тобто правдиво, реалістично. Інколи митець створює певний образ тварини, зображуючи її казковим або мультиплікаційним персонажем. Тоді він узагальнює, спрощує, стилізує зображення, зберігаючи в ньому особливості форми тварини. Часто художники зображують тварин схожими на людей. Образи тварин митці створюють в ілюстраціях, мультфільмі, петриківському розписі, а також для лялькової театральної вистави. Спостереження за тваринами допомагає не тільки їх зображувати, але й дізнатися багато цікавого.